Привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло оновлення, у нас вийшла вулиця біля кіностудії та студії звукозапису. Також у нас вийшли нові подаруночки у магазині, які ми, звісно, у цьому відео подивимося. Тому постав лайк, напиши комент, якщо ти ще не підписаний, підпишися, а ми починаємо дивитися, що в новій локації. Це вже по рахунку у нас, напевно, восьма вулиця. І перша нас зустрічає бургерна на колесах. Оце прикольно дуже. Тут у нас ось така офіціантка, у неї дуже класна зачіска, новий образ. Також тут у нас є нові пакети, ось такі для бургерів, та також ось такі стакани великі. Не знаю, для чого це. Далі, давайте подивимося уважніше. Тут у нас місце для водія, типу, щоб туди сідати, і типу це можна е, поїхати звідси. Тут у нас всякі різні напої, ну і тут е, ти вибираєш, що тобі поставити в бургер. Так, давайте подивимося в цю сторону. Вау, і тут у нас далі вхід в кіностудію. Нам потрібно знайти ключик, який, я надіюсь, ми у цьому відео знайдемо, і ми дістанемо ось такі цікаві дуже е, намиста такі. Тут у нас сидить охоронець, який е, не дозволяє. І дивіться, у нас тут шлагбаум з'явився. Вау! Оце круто, до речі, такого ще в нас не було. Тут в паркомісця нарешті, дивіться, зараз ми візьмемо якусь машинку і дивіться, можна припаркуватися. Вау, оце вже, оце вже новеньке щось. Ось я їду, їду і хочу якось припаркуватися. Звісно, паркуватись трошки важче, але дуже класно, що в нас нарешті це з'явилося. Далі, що це у нас таке? А, це у нас переносна драбина, щоб щось лагодити на вивісках. Ось це, я так розумію, вхід у нашу кіностудію. Так, е, ось тут ми, звісно, у нас телепортує тут, але вихід у нас ось тут, де е, багажник. Далі, тут у нас ще є одна скриня з ключем, який нам потрібно знайти. І дивіться, тут у кутку якась підозріла чорна рослинка. Цікаво, цікаво, що ж це в нас таке. Ну, тут ще у нас є ось такі, е, як вони? Словом, якщо ви пам'ятаєте, як, їх, як вони називаються, пишіть у коментарях, бо я забула.
Е, давайте підемо в другу сторону. Тут у нас уже е, студія звукозапису. Тут у нас є молода пара, які ще взяли бургер. І, до речі, дивіться, а, це в них серветки, я подумала, що це якісь секрети. Давайте ми подивимось, може вони щось тут і правда в цих бургерах ховаються, але начебто ні, нічого не ховають. Вибачте, що я попорпалася в вашому обіді. Я думаю, що ви зі злістю про мене не будете думати. Так, ну і тут у нас двері у студію звукозапису. Дивіться, хто нас тут зустрічає. У нього якась така смішна шляпка. І дивіться, який класний фонтанчик. Вау, який він класний. Супер! І тут у нас ще нотки музичні. До речі, щось тут таке, оці пупирки, вони якісь тут трошки дивні, вони мене зводять з пантелику. Що ж тепер давайте подивимося на ці подаруночки. Я вже так хочу відкрити оці ролики для малят. Це просто вау. Але спочатку, звісно, давайте поміряємо парики для собак. Ну і на новій вулиці, звісно, вони опиняються. Дивіться, які прикольні парички. Прям рок. Давайте поміряємо ці крутяцькі парики. Дивіться, яка собака в них смішна. У нас, звісно, зразу активується дія, але, на жаль, у собак немає з ними емоцій. Боже, вона така смішна в цих париках, що я просто не можу. Так, давайте зараз відкладемо в сторону і підемо відкривати вже нарешті ролики для маленьких. Це ж так класно, дивіться, як воно тут мило виглядає. Просто... Ой, зараз тут якраз, до речі, якщо не помиляюсь, має бути два костюма. Вау! Так, давайте дістанемо наших маляток. Це у нас Денисик і Даня. Давайте міряти. А, ні, у нас тут один комплект. Вау, і він зразу стає, дивіться, є е, отака одна нова емоція. Ось така, типа, е, тримає рівновагу. Давайте подивимось, як їде. Ну, о, дивіться, їде, наче справді. Оце у нас Даня Рейсер, звісно. Так, ну давайте далі дивитися, що у нас отакі у нас штанішки, звісно, з наколінниками. Безпека вище за всього. Так, це у нас така футболочка крутяська. Це у нас такі налікники і, звісно, шолом. Ну просто повна, е, повний, повна екіпіровка. Але дивіться, він тепер став зростом з цим шлемом такий самий, як Домініка. Смішно. А так, емоцій більше немає. А, до речі, може також отак от, типу, вставати, але не вийшло. А давайте подивимось. Ага.
Все одно на роликах завжди буде у нас ось так от стояти. Ну, дуже класно катається. Це просто, це просто няшка. Ну, просто. Так, відкладаємо все в сторонку і, і давайте дивитися. Останній містері. Останній пакет з знаком питання. Оцей. Ви готові? Барабанний дріб. І що там, що там? Ого. Secret School? Цікаво, цікаво. Це шпіонське, напевно, обладнання. А, а дивіться, у нас один костюм, куртка тут заспавнилася. Прикольна куртка, до речі, така, давайте поміряємо. Ну нічого така. О, у нас ще один кущ, у нас є такий оранжевий, а тепер у нас є зелений. І тут нарешті у нас є емоції з ним. Перше, це у нас фотоапарат вилазить з куща, а друге, це ми отак от просто рухаємося. Е, далі у нас є смітничок, чесно. Е, такий смішненький. Ого, оце так там емоції. Так. Е, перше отак от, типа, визирає і дивиться. Друга емоція це отак от старається піднятися, але не виходить. І третя так само роздирається. Не знаю, смітник якийсь дуже дивний. Так, дивимося, що у нас тут далі. У нас є ось такий, е, така шляпа, з якої ті самі емоції. Тут у нас фотики, якісь картинки. Далі дивіться, який великий фотоапарат. Ну, такого я ще не бачила. Ну і, звісно, як усіх е- детективах, газета з вирізаними очима, де у нас є ось такі емоції. Ай, клас! Ну, це ну, смітник це просто. Шкарпетка вилазить. Боже, яка ж фантазія там у розробників, я в шоці. Ну і з платних пакетів у нас з'явився пакет Grand Entrance, Sweet Ride, тут у нас, напевно, нова машинка і одяг, та Flamingo Pajama Party. Це таке саме, як у нас є з єдиноріжками, але тепер це у Фламінго. Ну і я думаю, ви вже помітили, що я купила Grand Entrance. Давайте його якраз і подивимося, що тут нас зустрічає. Дивіться, вау, тут фонтан є. Супер! Подивіться, як тут все гарно. Вау, ще один фонтан. Боже, тут так багато всього. Дивіться, яка дуже довга локація. І тут, тут у нас є вхід, е, і ми чомусь зразу потрапляємо в басейн. Питання чому? Невідомо. Е, як? А, дивіться, це ми от сюди, е, отут тут у нас вихід, і сюди ми потрапляємо. А я думала, що у нас ще тут Ага, у нас тобто два виходи і входи. Е, у нас ми можемо з двох місць туди потрапляти, але вихід у нас один. З цих дверей, де я думала, у нас буде вхід, ми, на жаль, потрапляти не можемо. Так що давайте ще дивитися, які там меблі для нас приготували. А також мені цікаво, тут машини навіть можна паркувати. От, оце я розумію, от що машини, оце вже я розумію. Ну і тут у нас такі ворота. Що ж, давайте дивитися. У нас тут ось така коробка. Отже, і що у нас тут пропонується? Це у нас ось така грядка. Далі світильники, отакий світильничок. Далі ось такий кущик, отакий кущик. Ще є такий самісінький кущик, ще один такий самий кущик. Я думаю, це також такий самий кущик. Значить, має бути ще шостий. А ні, це вже у нас інакший. Ого, ну, звісно, це ж сад, у нас тут рослин має бути дуже багато. Ось у нас у цих уже шість, а, уже сім. Гаразд. Вісім. Ну, може бути й десять, я таки думала, а може бути й дванадцять. Е, так. дванадцять, напевно, буде. Ось ще одна отака грядка. Ну, звісно, ми тут рослин з вами посадимо ого-го. Ще один кущик. Боже, тут оцих кущів найбільше. Ще одна така грядка. Ще ось такий кущ є. Отакий ще один. Ну, у нас тут рослинність буде зашкалювати. Далі, отакий маленький світильничок, який у нас полетів кудись. Ще один такий маленький світильничок, який ми теж відправляємо в політ. І ще один світильничок. І уже ми підходимо до наших знарядь праці. Нарешті. Тут у нас є лієчка, у нас є різні-різні рослини. Е, також є лопата, щоб е, копати грядки, і ми могли садити. Є дві, а ні, три, три пари рукавиців, ще квітів багато, звісно, квіти треба. Е, є ще ось така е, грабля, і також є спеціальні ножниці, щоб підрізати рослини. Я надіюся, що це оновлення вам сподобалося так само, як мені. Я думаю, що ви вже всі також готуєтеся до приходу весни і літа, адже весна уже тут, як тут, уже на порозі. А також чекайте серію мого серіалу, вона відбудеться дуже скоро. Тому ставте дзвіночки і не пропускайте. З вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!